Потурбуватися про безпеку на дорозі вкотре нагадують українським водіям, адже настав час змінювати зимову гуму на літню. Вітчизняний виробник шини з сорокап'ятирічним досвідом пропонує нові варіанти літніх шин, які вирізняються своєю якістю та доступністю. Вони вже успішно реалізуються не лише на ринку України, а й в країнах Європи, зокрема Німеччині, Великобританії, Польщі, Болгарії, Угорщині, Чехії та Норвегії.
В першому кварталі дві тисячі сімнадцятого року поставки літніх шин на всі ринки зросли майже на шістдесят відсотків. При цьому поставки на експортні ринки зросли на сорок сім відсотків, а на внутрішній ринок України на шістдесят чотири відсотки.
Перш за все, популярністю користуються шини медіум-класу. Новинка дві тисячі шістнадцятого року Itegro вже зарекомендувала себе в Європі та Америці завдяки новому рівню якості та використанню інноваційних технологій при її виготовленні. Шини відповідають усім сучасним вимогам. Вони покращують керованість на високій швидкості та зменшують шум як зовні, так і всередині автомобіля.
Мы э, сделали более мощные крайние блоки. Это тоже способствует очень высокой степени управляемости на сухой дороге и в поворотах. И э, боковые канавки широкие эффективно выводят воду. Кроме того, есть такое явление, как поверхностное натяжение воды в дождь. Для этого служат ножевые, то, что мы называем ламели или ножевые вставки. Они разрезают пленку воды, создают дополнительные кромки зацепления и тем самым улучшают сцепление с мокрой дорогой.
Також в цьому сезоні для усіх поціновувачів якості компанія пропонує ще одну новинку – сімнадцятидюймова Solazo S plus. Її візитівкою стала легка керованість, швидке гальмування на мокрій та сухій поверхнях, а також максимально точні реакції на повороти керма.
Это шины сами по себе предназначены для высококлассных дорог, особенно сорок пятая серия. Поэтому даже на наших дорогах была задача сделать шину таким образом, чтобы эксплуатировать ее без порезов, без лишних ударов и повреждений. Поэтому мы совместили здесь требования к шинам очень высокого класса для, скажем, автобанов типа немецких и наших дорог.
На літні шини медіум-класу компанія надає розширену гарантію «ROSAVA Assistance» терміном на один рік. Власники карти зможуть розраховувати на безкоштовний ремонт та заміну шини на нову в разі експлуатаційного пошкодження. Сервіс діє цілодобово в будь-якому місці в Україні. З умовами гарантії можна ознайомитись на офіційному сайті компанії.